Отець, якби у вас була можливість звернутися до всіх військовослужбовців, захисників і захисниць України, і вони б точно почули ваші слова, що б ви їм сказали?
Ну, перше, і, мабуть, головне, я би сказав би кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці, що я вам щиро дякую. Дякую за те, що ви жертвуєте своє життя з любов'ю до своєї домівки, до родини. Я вам щиро дякую і маю величезну честь носити з вами ту саму форму, перебувати в тому самому однострої, перебувати серед вас. Маю велику честь вам товаришувати. Хочу сказати, що для мене, як священника, Бог є опорою. Я за кожного з вас кожного дня молюся. Молюся за кожного побратима, який поранений, за кожного побратима нашої бригади, який зараз на позиціях, за кожного побратима, який зараз на навчанні, за кожного побратима, який в полоні. Молюся особливо за нашого командира, якому потрібно теж багато мудрості, щоб нами керувати, щоб він мав багато сили. Молюся за всіх зниклих безвісти, молюся за всіх дружин, дітей, за всі наші сім'ї. Кожного дня на службі Божій випрошую Бога потрібних благодаті, особливо за тих, хто в скорботі. Молюся за всіх наших побратимів, які героїчно віддали своє життя і які дають можливість, щоб наші міста стояли, щоб наша країна стояла. І заохочу всіх нас, щоб ми довірилися Богові, щоб ми довіряли один одному, щоб ми були єдині і щиро вірю, що Бог нас не залишить, що Бог буде нашою підтримкою, і що правда переможе, і ми вистоїмо, Україна переможе, наша батьківщина ще буде розквітати, і ми всі повернемося до наших домівок. Слава Ісусу Христу, слава Україні і вам всім дуже-дуже дякую.